Привіт всім! іфтехсервіс на зв'язку. Попав мені в руки такий от брендовий, будемо його називати, системний блок від компанії Hewlett Packard вісім тисяч двісті Elite. То є такий корпоративний офісний варіант. Їх, як правило, люди додому не купляють, їх купляють різні організації для виконання якихось різних офісних е, таких задач. Перш за все хочу зауважити, що конструктори, які робили, розробляли цю всю техніку, це були грамотні люди. Тут настільки все грамотно скомпоновано, зроблено. Ну, просто я такі речі, коли бачу, я глибоко вражений. От, наприклад, щоб добратися до переду, там якісь може витягнути щось, це його почистити, менше з тим. Є три защіпки. Три защіпки. Хоп-хоп. І ми знімаємо цю панельку без всяких зусиль. Цим самим ми маємо доступ до того, що нам треба побачити спереду. Щоб добратися нам до ді ві ді-привода і всякого того дійства, що знаходиться отут, от воно так от підіймається. Диск ес ес ді мені прийшлося приліпити двостороннім скотчем до приводу ді ві ді-дисків, тому що інакше тут його якось приліпити адекватно не вдасться. Я його ще не підключав, зараз я його буду підключати, тому що тут кабелі трохи не є такі довгі і воно створює деякі незручності з цим ділом, щоб вам показати. Далі, доступ до жорсткого диска, от такий він зроблений. Блок живлення піднімається, ну і виймається. От ми маємо доступ до жорсткого диска. Все на защіпках, все грамотно, культурно. Шурупи тут, болти, вони так по мінімуму. Е, знову ж таки, повторюсь, що кардрідер я сюди доставляв окремо, тому що є деколи необхідність якусь карту пам'яті встромити. Жорсткий диск Hitachi стоїть. Далі, блок живлення. Що тут є таким, будемо називати, недоліком, це те, що блок живлення він не є потужний. Всього лиш двісті сорок ват. Це є вкрай мало, це є впритик, впритик до того, що би хотілося в результаті отримати. Стосовно оперативної пам'яті. Я собі так подумав, що вісім гігабайт мені на мої потреби вистачить, тому Знайшов на просторах інтернету аналогічні ще дві планки по всім характеристикам, там банки, ранки, частоти, таймінги. Ну, одним словом, шукав такий самий Samsung, як і стояв тут. І знайшов, поставив. Люблю, щоб все було воно так, як то в народі говорять, по феншую. Аїда каже, що можна ставити оперативки тут до тридцяти двох гігабайт. Наскільки вона права, я не перевіряв. На платі є додаткових ще дві колодки під ю ес бі, тобто одна була використана кардрідером, ну і одна ще є вільна. Також тут є ще кілька роз'ємів. Для чого вони там, я щось так не вникав. Бачу, що є якийсь наче компорт, наче ел пі те-порт, бо на, бо в налаштуваннях біоса там є деякі параметри, які я зустрічав тільки при налаштуванні ел пі те-порта. Дальше. Міні пі сі ай Express порт, він був зразу використаний Wi-Fi модулем. Оскільки в мене не було перехідника на низькопрофільний оцей от корпус, то прийшлось висверлювати діру під антенну в цих заглушках, що тут були, ну і там якось так зафіксував, ну наче надійно. Стосовно пі сі ай Express портів, їх є якогось дідька тут два. Для чого їх тут два, можна тільки здогадуватися. Один це що шістнадцять ікс, ікс шістнадцять, він чорний. Тобто можна підключати відеокарту, ну, яка буде займати два, будемо так говорити, паркомісця. Але потужність її повинна бути, мабуть, що не більша п'ятдесяти ватт. Я дивився специфікацію цих системних блоків, які там відеокарти можуть йти в комплекті, то переглянувши потужність цих відеокарт, там більше ніж п'ятдесят ватт вони не були. Стосовно якихось геймерських відеокарт, які би працювали в межах п'ятдесяти ватт потужності, я щось не зустрічав. Хіба що з часом прогрес зробить своє діло і, наприклад, мої любиме джі ті ей п'ять буде тут доступна на якихось бюджетних рішеннях відеокарт, які будуть випущені в наступному році, через два роки, через три роки. На той час вони вже будуть бюджетні, але для джі ті ей п'ять вони будуть в самий раз. Що мені ще сподобалося, кнопка ресета BIOS, Clear C M O S. Кнопка, кнопка, не джампери, не ще якісь кнопка. Стосовно системи охолодження. Виглядає вона трохи дивно, дико, досить ефективно. Надзвичайно ефективна. Вентилятор трошки далі знаходиться, досить безшумний. Навантажував процесор Аїдою, температура просто казкова, на дотик радіатор взагалі Майже ледь теплий. Ну, в принципі, з цим внутрішнім простором все. Америку я не відкрив. Маємо чотири порта SATA, один з яких відведений як External SATA, і в BIOS є під нього окремі налаштування. Так, далі подивимося на задницю цього чуда техніки. Стосовно задниці, що мені не сподобалося? Не сподобалося те, що немає ні H D M I, ні D V I порта. Є тільки D S U B, він же V G A порт, і DisplayPort. P S на два інтерфейси присутні. Звукова карта така от дуже аскетична, тільки є вхід і вихід. А під мікрофон наче спереду. Так, під мікрофон спереду є роз'єм. LAN порт, то є мережна карта гігабітна від Intel. Ну, це так от солідно, я би сказав. Ну і все. Вентилятор блока живлення також досить безшумний. Системний блок, оцей от комп'ютер, він досить-досить тихий. Що я можу сказати на завершення? Підсумовую, відносно за невеликі гроші ми маємо цілий системний блок на процесорі Core ай п'ять. То є десь на наші гроші, так грубо кажучи, три тисячі гривень не цілих на сьогоднішній день. В нас в Україні максимум, що можна купити за ці гроші, це тільки сам камінь, сам процесор. А тут ми маємо цілу от систему, тому що люди, я так помітив по тих сайтах оголошень, масово переходять на ноутбуки, і оці от такі от речі їм робляться нецікаві. І можна знайти за досить вигідною ціною. Дві планки оперативної пам'яті по два гігабайти обійшлися грубо з доставкою нової пошти п'ятсот гривень. Кардрідери купив лот з двох штук, десь в районі ста гривень обійшлося. Wi-Fi модуль, не пам'ятаю, колись його купив давніше трохи, десь сто сімдесят гривень. ес ес ді-диск сьогодні приїхав тисячу сімсот гривень. Грубо кажучи, дана збірка з усім апгрейдом, з усіма оцими рухами обійшлася, ну, десь так наближено п'ять тисяч чотириста гривень. Погодьтеся, це досить приємна ціна за таку конфігурацію на сьогоднішній день. Всім дякую за увагу. Є якісь технічні питання, питайтесь. На все добре.